Оу, друзі, вітаю вас на невідомому ранчо. І сьогодні нашим пацієнтом буде звичайна бабусіна керосинова лампа.
Лампа в стані так собі, але ми спробуємо з цим щось зробити. Як бачите, навіть сквозні дюрочки є. На перший погляд вони невеликі, і я намагаюся їх запаяти, але не факт, що з того щось вийде. А що вийде, дивимося далі. Механізм підйому фітіля навіть наче працює. Так, вже добре, однією проблемою менше. Ще дуже радує, що лампа комплектна. Ну, відкрутимо, подивимось, що там всередині. О, маємо фітіль. Так, добре. Вже не доведеться купляти. Опа! Якийсь там значок. Хтось, мабуть, туди його закинув, якісь діти гралися. Ну, але на цьому значок та й значок, а ми все ж таки тут заради реставрації. Знімаємо рукоятку. Кріпиться вона не дуже надійно, але кріпиться і ладно. Звичайна штамповочка, відгинаю вусики і знімаю. Зверніть увагу, як робили ось такі речі. Тобто спочатку збиралося це все руків'я докупи, а потім вже фарбувалося. Ну, це ми бачимо по відсутності фарби під руків'єю. Прибираємо крихкі слої іржі, ну і можна продовжувати розбирання. Розбираю наскільки зможу, так сказати, до останнього вінтика, яких тут, до речі, і немає. До речі, механізм регулювання цієї подачі фітіля і справді працює, завдяки чому ми можемо його демонтувати.
Далі відгибаю стопорочок, ну мені так здалося, що то стопорочок, і розбираю саму цю от голову, з якої горить полум'я. Побачимо, з чого вона складається. Так, бруду тут вистачає. Вона й справді лежала у бабциному сараю. І в ньому, в неї вже встигли завестися навіть якісь місцеві жителі, але благо живих серед них не лишилося. Як бачите, все зроблено із штамповки, тому і розбирається також просто, благо не використовується контактна сварка. Трошечки підігнули, трошечки підрівняли і все розбирається на частини. Сам привід із шестеренками знімати, ну, намагаюся не знімати, тому що не факт, що вийде поставити їх потім на місце. Спробую вичистити все так і пофарбувати ціліком. До речі, на цьому маленькому колесику, з якого треба, ну, на крутілки, помічаю якесь клеймо. Треба буде роздивитися краще, що там таке намалювали. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки або не вподобайки, писати коментарі. Ну, для вас це геть не складно, а мене мотивує на нові реставрації. Так як поверхня не надто складна, а фарба не надто якісна, то в принципі впорається і звичайна наждачка, з легкістю вичищає до металу. Знизу трохи складніше, так як трошечки-трошечки зовсім мішає клеймо. Але це нічого страшного, трошки більше зусиль і все вийде. До речі, про клеймо, яке нам розповідає, що ця лампа була зроблена в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, тобто їй вже більше п'ятдесяти років і вона антикваріат. А зроблена вона в місті Одеса, Україна, на заводі імені Тельмана. Не став вас занадто мучити довгою чисткою, ну і це ж не дуже цікавий процес. А от, е, отакий результат вже непоганий, так? Вже можна щось робити з ним. Ну і звісно ж ми можемо зацінити втрати, а як бачите, втрат тут вистачає. На перший погляд було всього декілька маленьких отворів, ну а тепер ми бачимо і великі. Доведеться якось це латати, тому що ну, предмет повинен працювати.
Верхню оцю, навіть не знаю досі, як вона називається, назвемо лампадку. Спочатку хотів покрити слоєм міді. Там мідний купорос, електроліт, всі діла. В інтернеті все дуже добре працює, але по факту не працює. Друзі, не ведіться на цю фігню, програвся дуже довго. Тому покриваю просто цинковим ґрунтом. Він начебто термостійкий і захищає від корозії непогано. Побачимо, що з того вийде. А якщо маєте якісь свої погляди, можете запропонувати в коментарях. Всі оці проколи-отвори хочу спробувати запаяти звичайним паяльником, звичайним оловом. Відмічаю їх паяльною кислотою, щоб все добряче лудилося. Ну і паяю стоватним паяльничком, все дуже непогано виходить. На перший погляд непогано виходить, але завжди є але. Цих всіх отворів виявилося дуже-дуже багато. І я прийняв єдине правильне рішення в цій ситуації – просто залудити повністю всю поверхню. Так, критики мене зараз лайном змішають за те, що повредив клеймо і все таке. Але, друзі, іншого вибору не було. Якщо ви знаєте, як можна було зробити це, скажіть. Я не знаю. Начебто непогано, отворів більше не видно, можна фарбувати. Нижню цю частину я покрив також цинковим ґрунтом, добряче все пролив і покриваю зеленою емаллю під колір оригіналу. До речі, тільки зараз подумав, що з завода її не ґрунтували і, думаю, слой фарби був поменше, так що нормально ми такі затюнемо. Прокачаємо лампу, так сказати. Ну, начебто вийшло непогано, особисто мені подобається. Всі деталі відчищені, відфарбовані, і тепер ми можемо це все зібрати докупи нарешті. Ну і перевірити, що з того вийде, чи не дарма ми старалися. Зборку проводжу в зворотньому порядку. Тут все просто, все накинув, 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 зібрав, розігнув оцю ось штучку і все тримається.
А от і спосіб замаскувати косяки по олову. Ну як, не знаю, чи можна то назвати косяками, але я просто встановлюю на їх місце рукояточку, вона все прикриє і буде чітко. Просто защолкую все на місце і обережно підгибаю вусики. Наче вийшло непогано. Ну що ж, беремо оригінальний фітіль і просовуємо його на своє штатне місце. Я думаю, він ще попрацює без проблем. Ну от, я ж кажу, непогано. Щось з того виходить. Та ти що, друзі, аж самому приємно подивитись. Ну яка краса! Як ви вважаєте, що скажете? Чи вартувало воно того? Ну і як можна не похвастатися трошечки своєю майстернею? Ну, насправді інструментів небагато, але щось таки маємо і щось таки в нас виходить. Ну, а тепер те, заради чого це все затівалось. Заливаю трошки керосину. До речі, дуже боявся, щоб він не протік і не засмердів мені всю майстерню. Але хто не ризикує, той не випиває шампанського, скажімо так. Баки заправлені, а тепер, як там кажуть, от вінта чи полетіли? Тестуємо. Друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Запрошую підписатися на наше невідоме ранчо, тому що далі буде все тільки-тільки цікавіше, як ви можете бачити з цієї картинки.